Всім привіт, слава Україні! Починаю підготовку е- першого свого поля під сою, під посів сої. Тут два гектара. Зараз зробимо легеньку культивацію. Післязавтра буду сіяти сою. Вже. У нас сьогодні двадцять друге квітня, двадцять третє, двадцять четверте планую вже починати сіяти сою. Ну, стояли якісь на травень приморозки, не знаю. Чого чекати. Може приморозки будуть, може не будуть. А е, температура зараз на даний момент двадцять два двадцять п'ять градусів. Земля сохне дуже швидко. Суху землю, якщо сою закинути, то толку з неї не буде. Так що вирішив ризикувати і сіяти вже. Багато бачу відео, що вже хлопці давно сіють сою. Так що думаю, як кажуть, хто не ризикує, той не п'є шампанського. Так, ладно, буду я працювати. Буду включатися, показувати, що то виходить. Тут в мене горбака, звісно, такий, що просто піпець. Хочу поперек оранки, виходить. Орав так от, поздовж хочу поперек. Тут трошки більш-менш хоч вирівняти його. Ладно, поки що все. Закінчив культивацію двох гектарів. Е, зараз приїжджаю на наступне поле на чотири гектари. Тут будемо сіяти ранню сою. Е, там середню спілу. Так що буду на полі включитися. Е, так, е, зробив чотири гектари. Вже роблю останній круг. Тут до берега я вигорав. Думав, що берег не розробиться, але розробився більш-менш нормально. Буду пробувати сіяти. Думав, що треба дискувати, але бачу, що можна і так, без диску. Завтра на роботі, післязавтра травим сою і приїжджаємо шість гектарів. Буду сіяти. Добре, доходжу я вже до кінця. Буду травити сою, включуся. Так, готуємо паливі до посіву.
Так, всім привіт! Починаємо сіяти сою. Зараз бігом виставляю сівалочку. Треба трошки її підкрутити. Порівняти її. Ще чуть-чуть. Ще чуть-чуть. Так, я думаю, тако буде вдосталь. Так, виставляємо висівний апарат. Зараз приблизно так, а потім далі буде видно. Ставлю десь я його тако на тридцять вісім, певне. Це хопа. Хопа. Так, відкриваємо бункер. Соя протруєна. Чим труїв, потім покажу. І зразу завалюю туди центнер. Того що мішки приблизно по п'ятдесят кілограм. Бля, це самому робити, звісно, просто піздець. Даремно я таке зробив. Треба з плечка закидати. Треба зразу. О, блядь. Ну, в'язальщики йобані, блядь. От послугуйся кимось, щоб хтось зав'язав тобі мішка, блядь. Ладно. Це все хуйня, головне, що небагато. Так. Висипаємо цей. Зараз. А, на землю багато не впало, нормально. В принципі. Позав'язували, звісно.
Так. Висипаємо цей. Вчора труїв сою. Сьогодні треба їхати сіяти, того що риля вже тиждень стоїть майже, бля. Часу не вистачає на ту всю хуйню, бля. Стаю роботою і стаю всею сракою. Не знаю. По-моєму, протруїлася непогано. Хоча, може, декому не понравиться, але... Так. Зараз розрівняємо це все діло. Більш-менш. Щоб було рівно. Так. Мішки нафіг. Це нафіг. Це нафіг, це нафіг. Е, так, ще бактерію. Став я, звісно, хренувато напроти сонця, але як став, так буде. Е, цього року буду користуватися такою бактерією Різоактив торф. Подивимося, як вона буде працювати. Відкриваємо пачечку. Е, пачка на пачка п'ятсот грам виходить на, боже мій, на двісті п'ятдесят кілограм ваги. Тобто мені треба, в мене центнер засипано трошки менше, ніж пів пачки. Зараз бункера трошки я прикрию. Постараюсь прикрити, щоб прямі лучі не попадали сонця. А, тут у нас ще одні, одні клійонці. Ну, коротше, зараз треба якогось ножика взяти, був би я знав. <laughs> Пальцями це робити все погано. Один. Так. І трошки менше півпачки.
Ну, я думаю, десь тако буде достатньо. Так, це все акуратно назад. Запакували його. Під мішки сховав. Зараз це все діло. Так, ладно, вимішую я, знімаю камеру, бо немає як залізти туди, щоб добре вимішати, і тоді будемо працювати. Що, давайте приблизно порахуємо. Зараз я так відносно візьму метр. Тако десь. Отако, коротше. Так, считаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, певно, звідси, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять штук. Кидає на метр. І трохи твердіше, воно, блядь, не позагортало його. Ну, коротше, суш така, що вже просто жопа. Скультивірував я. Три дня постояло. Пилюка. Кидаємо в пилюку. Пилюка ще плюс брилка якась, блядь. Того, що вже засохло. Нічого. Якось воно буде. Може, візьму катки, прикаткую, якщо буду мати час. Так, ладно, буду я працювати. Вроді вісімнадцять штук на метр. Вроді непогано. Хоча сухо можна було б трошки і піддати. Зараз подивлюся. Як кажуть, там, де густо, там не пусто, блядь. Не хочеться і пересіяти, щоб густо було і... А, вроді поза цей, а вона все одно зверху ще лежить. Так, добре, буду я працювати. Зараз от ще два радочки закрию, щоб зверху не було, блін, бо буде пусто. Так, закінчую сіяти два гектара. Е, по часові, коротше, я не засікав. Стільки часу пішло. А по сої, десь так, як я розраховував, десь сто п'ятдесят кілограм в мене і вийшло. Та й трошки більше, ніж сто п'ятдесят, того, щоб ці клини, коротше, отсіви, то воно, блін, якось так виходить. Якби рівна площа була, то, звісно, менше пішло б, а так Зараз ще круг дам досію, щоб сівникові там нічого не оставалося. Бо все одно треба, треба вибирати, бо зараз, зараз через годину поїду сіяти середню спілу. Тоже сорт не знаю, як називається. чотири гектара. То типа якось мішати середню з ранньою не особо хочеться. Того що та вже буде достигша, а та ще буде зелена. Так що якось так. Так, ладно, буду я працювати, вийду, на наступне поле включуся. Заїхав на чотири гектара. Починаю сіяти чотири гектара. Тут у мене сонячник, а там берег. Ну, щось воно буде, коротше. Якось та й щось воно буде. Посередині сушники лізуть, блядь, на той світ. Того, що з цієї сторони борозна, і з цієї, типу, як борозну, блядь. Ну, волога є. Тут гарно розробилося, а от берег, там не знаю. Думаю, ще, може, все буде добре, бо завтра на роботу, може, якщо сьогодні спію посіяти, завтра відпрошуся. Приїду, закаткую це все діло. А, блядь, все є посівною. Нема як тягнути. Так, ладно, буду я працювати. Аж по можливості включатися, щось показувати. Норма висіва та сама, поставив <coughs> сто п'ятдесят на гектар. Не знаю. Можна і менше, але хай там буде. Насіння не каліброване, не ахті. Якщо було б каліброване, без половинок, можна було б сіяти менше, а так, хай буде сто п'ятдесят. Закінчую сіяти чотири гектари, вчора не закінчив. Того що е, світло десь в тракторі пропало, треба дивитися до проводки. Вже був вечір, сліда взагалі не було видно, коротше, думав, щоб не робити проріхів, лучше сьогодні зранку вийду, досію.
Е, якраз в мене вийшло дванадцять повних мішків по п'ятдесят кілограм. Це по, по сто п'ятдесят на гектар, виходить, чотири гектара. Зараз доходжу ще в цю сторону, буду змотуватися. Так, що ж, виходить, що лишається п'ять гектарів, сім гектарів. Е, це що буде у нас? дванадцять. І ще плюс городи, коротше. Ну, тринадцять гектарів ще треба сіяти. Грубо кажучи, третю частину засіяв. Так що, думаю, прийдеться навіть робити два відео, того що одне дуже довге вийде. Ну що ж, поки що все, буду. Наступні будемо сіяти п'ять гектарів, два куска по два з половиною гектара. Е, поїду робити культивацію. Також включуся, покажу, розкажу, що як, по чому. Поки що все. Приїхав трошки покаткувати сою. Кум зварив собі такого агрегата, потім я ви... вилізу, знімлю, покажу його ближче. Ну, вроді непогано виходить. Набагато краще, ніж було. Не знаю, хочу сьогодні цих шість гектарів закаткувати, що я посіяв. А завтра вже поїду культивувати. Центральна балка йде класно, а крайнім чуть-чуть ваги не вистачає. Треба, щоб чуть-чуть вони тяжчі були. Ну, ну то таке, брило все одно приминає. Так, ладно, буду я працювати, потім десь вийду, знімлю, покажу агрегата самого. Закінчую каткувати чотири гектара. Зараз будемо переїжджати на два. Ще два гектара закаткую. Ну, в принципі, результатом я задоволений повністю. Каточок працює класно. Там, де був берег, то взагалі зарівняло, як має бути. Тепер хоч можна буде більш-менш адекватно молотити. Я не засік десь півтора години я забарився, не знаю. І біля того. Може менше. Не дивився я по, по часах, що було.
Сліди після трактора остаються, звісно, бо це, це все, все на всього труби, це не ігольчастий каток. <clears throat> Що він геть зарівнює сліди. Ну а результат вже бомба. Даже от берег. Не знаю, буде видно, вам не видно. Прикаткувало взагалі супер. Так, ладно, переїжджаю я зараз на два гектари, там на два гектара вже знімлю, покажу вам, що там за апарат. Таке може бути тільки коли ти є власником М Т З, що ти на одному полі відробився нормально, а до другого поля, яке знаходиться метрів чотириста, ти просто-напросто не доїхав. Отака от фігня вчора случилася. Каткував я каткував, закаткував одне поле, а до другого поля не доїхав. Якось так. Сьогодні розкатали, вже покупляв сцеплення. Корзину диска буде міняти, ставити. Завтра буду збирати, буду скатувати докупи. Якось, якось так, коротше. Десь потім снімлю, покажу, що з того вийшло, коротше. Диск там. Лапки поз'їдало, коротше, на цьому, на корзині. Ну, вижимний, в принципі, нормальний. Тут теж все хорошо. Більшість всього, що вже просто-напросто не вижимало, коротше. І якось, якось так, коротше. Так, так як я свого гроба поламав, кум закаткував мені сою два гектара. Такий от результат получився. Ну, результат як не крути, а результат класний. Тому що грудка вся прикаткована, грудки немає. Жатку потім вона буде класти до самого низу, йти попід саму землю. Не будеш нічого чіпляти, груди збирати і так, так далі. Ну, коротше, прикаткував і збувся багато проблем. Набагато легше молотити. Так що, якось так, коротше, складу свого Дракона десь буду, буду збирати, знімлю, покажу. Думаю, що завтра вже буду ставити назад, все складати. Бо треба буде вже їхати сіяти. Бо ще є що сіяти, ще тринадцять гектарів сої. Так що, так що якось так. Ну поки що все, потім включуся. Так, трактор зроблений. Культиватор вчеплений. Виїжджаю на п'ять гектарів культивувати. Будемо робити під сою площу. Ну, це вже буде все в наступному відео. Я думаю, ніхто не буде дивитися відео години, так що це відео будемо завершувати. А в наступному вже включуся. Вже буде, кому буде цікаве продовження. Дивіться в наступному відео. Поки що все. Слава Україні! Героям слава! На все добре.